Тільки так. Я жахливий Генрі.
Яхо! Вперед! Ха-ха! Яхо! Ого!
Генрі, тепер моя черга бути ковбоєм.
Ні, не твоя. Ти будеш ковбоєм на свій день народження, а до нього ще 5 місяців. Так що вперед!
О,
Вперед, конячко! Чого став?
о, здається, у мене випав зуб. Тьфу. Поглянь, Генрі, покладу його під подушку, і зубна фея принесе мені купу грошей. Ой, Генрі, це ж у мене перший зуб раніше випав, ніж у тебе. Це прикольно.
Ні!
Жахливий Генрі і зубна фея.
Це дуже, дуже, дуже нечесно. З усіх, кого я знаю, тільки у мене цей дурний зуб іще не випав. В усіх усіх уже випав. У капризулі Маргарет, у грубіяна Ральфа, у гламурної Герінди, в акробата Алла, у Плакси Віллі, у цокотухи Сораї і навіть у кицьки Мурки. Ох, а тепер іще й в Пітера випав. Яка ганьба!
Генрі, хочеш роздивитися мій зуб?
Зовсім ні.
Як думаєш, зубна фея дасть мені за нього 50 пенсів?
Хочеш, скажу, як отримати більше грошей?
Ні, дякую. Краще сфотографуй мене із зубом, а я зроблю копії для мами і тата. І для усіх моїх друзів.
Годі! Чого ти такий жахливий, Генрі? Хіба так важко зробити йому фото?
А потім я покладу зуб у конверт для зубної феї. Ой, я не дивився у камеру.
Тим краще. У мене мусить випасти зуб. Зуб. Ну, давай розхитуйся. Що за зуби? Наче суперклеєм приклеєні. Усі знають, що чим більше їсти цукерок, тим швидше псуються зуби. Ха-ха! О, це ж скільки треба з'їсти.
Ти ж не любиш іриски, Генрі.
Не люблю, бо вони прилипають до зубів. Тому зуб може застрягти в ірисці, і так я його вирву.
А, ха, хитро придумано. Ну як, виходить?
Не можу рота розкрити. Поможи!
Що? А, допомогти. А вже ж.
Готовий! Раз, два, три.
А?
Усі на місці.
Генрі.
А! Ага. Берте, признаюся одразу, це моя іриска. Це я ж бурнув її у тебе. За це ти захочеш набити мені морду, правда?
Навіть не знаю.
Ну ти подумай, швиргонути в обличчя кондитерським виробом. Хіба це не вияв неповаги?
Навіть не знаю.
Повір мені, це так і є. Тому ти мусиш зацідити мені в пику і вибити зуба. Та я й не проти. Чесне слово. Давай, бий.
Навіть не знаю.
Ох. А!
Ну як вийшло?
Ні.
Зате чудовий сейв.
Всього-навсього один зубик. Операція «Молочний зуб» на старт.
А! Генрі, що ти робиш?
Роблю? Та нічого. Мені здалося якийсь шум у кімнаті Пітера. Пішов перевірити, а то раптом щось трапиться з моїм братиком.
Ясно. А тепер іди спати, хутко, і не зволікай.
Та я йду спати. Ха-ха! Ну, феє, готуй свій гаманець. А де мої гроші?
Мамо, тату, Генрі, зубна фея принесла мені цілий фунт.
Що? Цілий фунт? Це несправедливо! Зубна фея мене перехитрила.
Мамо,
Що таке, Генрі?
а якщо у когось випаде зуб, але він його загубить, і під його подушкою зуба не виявиться, можливо, навіть зуб виявиться у когось іншого під подушкою. Зубна фея все одно принесе йому гроші.
Ти щось хочеш мені сказати, Генрі?
Ні, ні, мені просто цікаво, чисто терапевтично.
Теоретично. І я думаю, зубна фея знатиме, у кого саме випав зуб.
Як?
За диркою у роті.
Дирка. Точно! Ну, я побіг.
Генрі!
Що за маразм сісти у такому місці?
О, Генрі! До мене в гості ходи через двері, щоб я могла тебе не впустити.
Але це терміново. Мені потрібні твої зуби.
А?
Гумові вампірячі зуби з карнавального костюма і то негайно, будь ласка.
А, чудово. І що ж ти пропонуєш мені взамін?
Взамін? Хочеш апельсинового соку?
Хочеш апельсинового соку? Хто?
Апельсинового соку, ласкава пані.
Так, дякую, Генрі. Було б чудово. Додай шматочок лимону, будь ласка.
Шматочок лимону.
Ти хочеш ті зуби чи ні?
О, це лист подяка. Вічливість ніколи не завадить. У мене є зуб, у мене є дірка. Цікаво, наскільки та зубна фея розумна. О, упіймалася зубна фея. Мурка? Ура! Гроші! 1 фунт! Круто! Я обдурив зубну фею! Так! Що? Вона гумова! Це нечесно! А де справжні гроші?
Генрі, негайно йди сюди.
Іду, мамо! З офісу зубної феї. Гарна спроба, Генрі.
Генрі, я кому сказала, бігом сюди.
Дурна фея.
Генрі, чому обидві банки, де були цукерки, порожні?
Мурка, нечесна Мурка. Ай-яй-яй-яй-яй, навіщо ти з'їла цукерки?
Як?
Не намагайся спихнути на Мурку. Я знаю, це ти. Місяць без солодощів, Генрі.
Що? Ні, мамо, ти не можеш такого зробити. Тату, скажи їй.
<laughs> Я б сказав 2 місяці.
Але це нечесно. Що я їстиму на десерт?
Ось це, наприклад.
Фрукти.
Що таке?
Здається, глянь, зуб випадає.
Так,
Бачиш?
О, справді, наче хитається.
Хитається, він ось-ось вилетить. Хай но у школі дізнаються. Тепер зубній феї доведеться щедро заплатити. Ще раз вкушу і... О, я його ковтнув. Ні! Не прикидайся, наче тобі не смачні шкільні обіди, Генрі. Вони не смачні. Вони огидні. Але ти мусиш їсти хоч щось. Бе! Тільки гляньте на цю гидоту. Розварені пельмені, кашоподібні макарони, якась бурда замість десерту і... А це що? Ой! Мене отруїли! Мене отруїли! Ай-яй-яй!
Жахливий Генрі і зла обідня тітка.
Вийшло! Більше ніяких шкільних обідів! Ха-ха! Відтепер братиму бутерброди з дому. Нарешті щось їстівне. Або таке, що можна обміняти, напої, якими можна гратися.
Ну, як тобі вже краще, Генрі?
Ні, мабуть, у мене алергія на шкільні обіди. Ось.
Дурниці, ти просто зімлів від голоду. Ось твій обід із добавкою.
О!
І навіть не думай вставати, поки не з'їси все до крихти.
О, бе!
Що може бути смачніше за свіжий овочевий салат? Чудово!
Усі діти з мого класу носять обіди з дому.
Не може бути й мови. У мене немає на це часу, та й ти ніколи не їси того, що ми тобі даємо.
Але шкільні обіди гидотні.
А я люблю шкільні обіди. Вони смачнющі.
Сиди тихо, хробак.
Мам, Генрі сказав, щоб я заткнувся.
Генрі, не будь таким жахливим.
Ну, будь ласочка, я хочу носити обід з дому.
Якщо ти пообіцяєш, що з'їдатимеш усе.
Ура! Ура! У мене вийшло!
Клас! Тепер ти з нами, Генрі. Ай!
Ой. Дякую, Генрі. Ти чудово продемонстрував, що самі у буфеті ви абсолютно безконтрольні. Усі ви знаєте Грету з кафетерію. Вона тепер відповідальна за буфет. Її завдання – стежити за порядком. Також вона пильнуватиме, щоб ви з'їдали усе, що вам дають батьки. Ось. Так, усім сісти на місця і дістати свої обіди і їсти. Я не дозволю цій злій обідній тітці зіпсувати мені задоволення. Ей, це мій кекс! А тепер буде мій. Я його конфіскую. Ви з'їли мій кекс? Саме так.
О!
А вам не можна ласощів.
Це несправедливо. Вона не має права їсти нашу їжу. Але що ми можемо вдіяти?
Завтра побачите. Давай сюди солодощі. Ха-ха! Оце гумовий павук. Упіймалась. Хоч тут мене ця бридка Грета не дістане. О! Де? Де ж? Та що ж таке? Де ласощі? Невже нікого немає? Якщо ти не скажеш мені, де Маргарет сховала ласощі, відправлю їсти у їдальню. Я чула, там сьогодні котлети з хрупавками.
У шкарпетках. Грем приклеїв свої під столом.
А! А!
Ой.
А Генрі сховав шоколадне печиво у футбольних бутсах.
Якщо ви не скажете мені, де Генрі сховав печиво, усі їстимете у їдальні.
У мандариновій шкірці.
Невже серед нас не лишилося нікого чесного? Можеш взяти кілька штук завтра до школи, Генрі.
Який сенс? Все одно зла обідня тітка все зжере.
Вони ще гарячі, опечешся.
Ага, опечеся. Пекучий перець чилі.
<laughs> Супер пекуче печиво. Смакота. Люблю перчене. Генрі, вимикай уже світло і лягай спати.
Мам, у нас у школі зла обідня тітка відбирає усі солодощі.
О, так, це мило. Добраніч.
Мусить бути якийсь спосіб її зупинити. Мусить.
Не треба. Не треба. І хто це такий розумник, що заподіяв це бідолашній Греті? Зізнавайтеся, інакше всі повернетеся у їдальню.
Це я! Я розумник.
Це неправда. Я розумник. Ні, це я зробила.
Ні-ні, це я! Це я, це я!
Ні, я. Ні, я.
Я! Я! Еврика! Придумав! Тут треба діяти дружно. По одному бридка Грета нас пожує і виплюне, а разом нас не перетравиш. Ура! Ура!
Ура!
Ура!
Генрі, а ну бігом спати.
Ми зможемо.
З тобою? Та ні за що.
Її можна зупинити, тільки якщо діяти разом.
<laughs> І всім разом нарватись на неприємності.
Але ж треба щось робити.
Так, вона стає все ненормальніша. Забагато солодощів на користь не йде.
Вона не може стриматися, і тому мій план спрацює.
Не спрацює, правда ж?
Навіть не знаю.
О. Ласощі, ласощі. Я.
Ще!
Ні, тепер їстиму тільки обіди у їдальні.
Що ж, це корисніше для вашого здоров'я. Клас!
Ура!
Фільм перекладено та озвучено студією «Майстер Відео» на замовлення телеканалу «Плюс Плюс».